Бажаю здоров'я, друзі! 296 автомобіль для Збройних сил України. Ось позаду мене такий вантажний мікроавтобус Ford Transit, який приїхав до нас із Угорщини і вже невдовзі після підготовки поїде служити на схід України, допомагати нашим військовим підрозділам. Цей мікроавтобус придбаний за ваші внески, тому дякую всім, хто долучається до наших зборів. Ось такі підсумки. Прямуємо до третьої сотні. Стежте, підтримуйте, лайкайте, поширюйте. Зараз знову є хвиля запитів на мікроавтобуси, оскільки у всіх військових бригадах сформовано нові підрозділи, батальйони або роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, дрончиків, і всі вони потребують мікроавтобусів для своїх крил. І зараз на рівні з пікапами це найбільша потреба в наших Збройних силах України, тому найближчим часом будемо намагатися шукати і привозити саме такі автобуси для наших дрончиків. Дякую всім за підтримку. 296.